Ви коли-небудь замислювались, чому в Біблії Бог порівнює нас з вівцями? Варіант А – тому що ми беззахисні, Б – дурні, С – невибагливі, Д – дуже цінні. І вітаю! Ви вгадали! Тут усі відповіді абсолютно правильні. У цьому відео ми дізнаємось, чому Ісус називає себе добрим пастиром, а нас – вівцями. Які риси характеру цих милих тварин нагадують нас? Обіцяю, деякі причини вас зворушать, деякі насмішать. Але Бог вигадав ідеальне порівняння. Тож не забудьте підписатись на нашу сторінку і поставити лайк до цього відео і залишити свій коментар. Поки я буду перераховувати ці пункти, постарайтесь порівняти себе з кожним з них. Хто зна, може ви й не схожі на овечок, і Біблія помиляється. Вівці не мають відчуття напрямку. Ви, напевно, чули вислів «дурні вівці». Ці тварини взагалі не мають відчуття напрямку. Насправді, вони підуть за тим, хто покерує ними. Декілька років тому у східній Туреччині близько півтори тисячі овець без нагляду впали зі скелі, коли пастухи снідали далеко від отари. Очевидно, сталося наступне. Вівці, які йшли позаду, не могли бачити, що попереду, а ті, хто попереду, не могли зупинитись через тиск тих, хто позаду. А інша історія розповідає, як один фермер сказав, що якщо у вас є багато овець у сараї, простягніть мотузку через двері і перш ніж пропустити їх, коли вівці вийдуть із хліва, перші кілька будуть перестрибувати мотузку. Якщо ви переріжете мотузку, вівці, що залишились, все одно перестрибуватимуть через невидиму мотузку, тому що так робили перші з отар. Скільки разів у житті ми йдемо за кимось, хто веде нас у неправильному напрямку або діє нерозумно? Іноді ми погоджуємось на правила, які діють у зраненому й хворому світі, і забуваємо, хто наш пастир. Ви розумієте, чому Бог порівнює нас з вівцями в Біблії? Усі ми заблукали, як вівці. Ми звернули кожен на свою дорогу. Вівці беззахисні. Однією з найцікавіших характеристик овець у Біблії є те, що вони не можуть захиститися. Ви коли-небудь бачили, як вівця гарчить або скалить зуби, а може гавкає, кусається або швидко кудись втікає? У їхньому арсеналі є лише дві речі, за які вони варті боротись. Коли вівці налякані шумом, наприклад, води, вони втечуть разом. Вони мають певний захист, як ціла група, тоді як окремо вони беззахисні. І вівця, згідно материнського інстинкту, буде захищати своїх дитинчат. Окрім цих двох захисних механізмів, вівці – це шоколадний батончик, який просто чекає, щоб його з'їв вовк. Якщо вони будуть триматися разом, все може змінитися. Ми багато в чому схожі на них. Ми можемо трохи нервувати, втікати від проблеми, старатись їх вирішити з усіх сил, але в основному ми беззахисні. І у Біблії Бог порівнює нас з вівцями, тому що ми потребуємо його захисту. І ця якість характеру овець показує, що ми сильніші, якщо ми тримаємось купи, якщо ми відвідуємо спільноту чи малу групу, якщо ми не залишаємось самі в наших труднощах і проблемах.
Побачивши натовп, він змилосердився над ними, бо вони були знуджені і безпорадні, як вівці без пастуха. Вівці емоційні та впізнають голос пастиря. Вівці мають чудовий інстинкт розпізнавання голосу їхнього пастуха. Оскільки вони емоційні тварини, вони можуть виявити незнайомців. Дивно, але вівця злякається голосу незнайомця і може навіть втекти. Відомі випадки, коли вівці навіть засмучувались, коли розуміли, що частина отари, до прикладу, не повернулась на нічліг до стайні через смерть чи через інші причини. Ми можемо багато чого навчитись з цих тварин. Те, чого їм не вистачає, вони компенсують вірністю, дружбою і розпізнанням голосу їхнього пастуха. Я думаю, що тут є розбіжність, коли Бог порівнює нас з вівцями в Біблії. Ми не такі лояльні, ми не завжди захищаємо друзів, і нам часто важко впізнати голос справжнього пастиря. Я дуже люблю один приклад, який допомагає зрозуміти, як навчитись розпізнавати Божий голос. Коли ви часто спілкуєтесь по телефону з чоловіком, дружиною чи батьками, до прикладу, і навіть коли ви отримаєте дзвінок від них з невідомого номеру, ви все одно впізнаєте голос. Чим більше ми будемо читати Біблію, тим більше будемо розуміти, який є Бог, як Він вирішує проблеми, чого Він вчить. Мої вівці слухають мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Вівці не призначені для того, щоб носити вантажі. Ви ніколи не побачите вівцю, яка несе мішок на зерна на спині. Можливо, кінь чи осел, але не вівця. Ось чому Бог порівнює нас з вівцями в Біблії. Це Ісус взяв на себе наші тягарі, бо ми б не впорались. Тому якщо маєш проблеми, а я знаю, що вони є в кожного, то віддай це Йому, довірся Йому, тому, хто може взяти на себе їх, хто вже взяв на себе всі гріхи світу. Поклади тягарі свої на Господа, і Він підтримає тебе. Вівці погоджуються на менше. Коли вівці відчувають спрагу, вони зупиняються біля будь-якої водойми, навіть якщо це брудна калюжа. Замість того, щоб іти до чистої і тихої води. На жаль, вони здатні задовольнитися брудом. Крім того, вони будуть смердіти і ніколи цього не знатимуть. Багато разів ми бачимо перед собою брудну калюжу, гріх, і йдемо просто до неї, бо думаємо, що це все, що є в житті, і кращого вже не буде. Ми спокушаємось на менше, на гірше. Ми думаємо, що насититись можна тут і зараз, тоді як насправді ми отруєні і смердимо. А можливо, гріх навіть виглядає привабливим і спокусливим. І хоч ми вже ставали на подібні граблі і знаємо, що нам це може зашкодити, ми все одно вибираємо гріх, бо така наша гріхом зіпсована натура. У Біблії Бог порівнює нас з вівцями, тому що ми не завжди знаємо, що для нас добре. Господь мій пастир, нічого мені не забракне. На зелених пасовищах Він мене кладе. Він веде мене на тихі води.
Вівці цінні. Значення овець у Біблії, ймовірно, більше, ніж ми будь-коли уявляли. В першому столітті нашої ери, в часи Ісуса, вівці вважались дуже цінним майном. Вас вважали заможною людиною, якщо ви володіли великою отарою, оскільки вони давали м'ясо, молоко і вовну, і давали багато потомства. Пастухи йшли на багато жертв, щоб переконатися, що їхні отари були захищені. Уявіть, наскільки ми цінніші за овець у Божих очах. Ісус приніс найбільшу жертву заради нас, тому що Він нас дуже полюбив. Він помер на хресті, щоб його улюблені овечки були з ним у Божому царстві. Тому, коли Біблія називає нас вівцями, це ще й тому, що такий образ підкреслює нашу цінність. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса, він вигукнув: «Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Поранені вівці не можуть себе вилікувати. Коли вівці отримують рану або укус, вони не можуть подбати про себе. Інші тварини зализують рану, поки вона не загоїться. Але не вівці. Їм потрібен той, хто доглядатиме за ними аж до повного одужання. Вірний пастух. Ми поранені гріхом, поранені іншими людьми. Ми можемо ховати наші рани від інших і казати: «У мене все окей, нормально». Але ми не сховаємо їх від себе. Недоглянута рана, навіть якщо йдеться про рану душі, без належного лікування буде рости і інфікувати весь організм. Ой, як Господь хоче попіклуватися про наші рани, як Він хоче, щоб ми були щасливими і вільними від наших прив'язаностей і зранень. Біблія каже, що лікаря потребують хворі. Дозволь Богові торкнутися тебе і зцілити тебе, зцілити те, що ти ховаєш. Він зцілює розбитих серцем і перев'язує їхні рани. Вівці невинні. Чули такий вислів? У християнстві вівці символізуються злагідністю, чистотою, невинністю. Саме ягня було принесене у жертву на Пасху, тому що воно символізувало в пророчий спосіб, вказувало на Божого Агнця, бездоганного, чистого, святого Божого Сина. Одвірки помешкань євреїв були помазані кров'ю невинного ягняти, і ангел смерті оминав такі будинки. Це символ того, як спасуться ті, хто прийняв жертву Христа і хто повірив у нього і його кров. Ми маємо бути невинними, як ягнята, бо написано, він відділить людей один від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підпишіться на наш канал, слідкуйте за нашими випусками, для нас це дуже важливо. Ми дуже вдячні за вашу підтримку, за ваші коментарі і лайки, за те, що ви з нами. Якщо ви хочете бути фізично причетними до нашої справи і робити цей контент разом, ви можете стати нашими патронами на Патреоні або залишити свій донат на картку Приват. Все є в описі під відео. До зустрічі!